Для чого нам садити кукурудзу?
Нам потрібно до салата, нам потрібно до олії, до каші.
До каші.
Нам потрібно ще, що
Так.
І ще.
їсти її можна.
Так.
І ще потрібно її використовувати, можна давати курям.
Курочкам ще.
Ще її можна видавати
Яка красива. Ще гусам.
гусам.
Яка красива.
Але ви, мабуть, знаєте, так, що кукурудза є в нас яка культура, діти?
Ще садять.
То це культурна чи дикоросла рослина?
Культурна, бо ми її садимо.
Культурна. Так, я вам говорила, що попередньо перед висадкою я вдома намочила на 24 години кукурудзу у воду, так? Для чого?
Так.
Для чого?
Щоб швидше росла.
Щоб її не поливати.
Щоб її не поливати, щоб вона що?
І швидше росла. Швидше росла.
Щоб вона швидше, так, її шкірка тверда розм'якла, так, і щоб вона швидше пустила свої корінці. А зараз ми з вами вперше посадимо свою культурну рослину.
Я твоя бабочка.
Домовилися?
Вона кукурудзу. Во, так.
А що ви сидите?
Мій кукурудзу.
Ми садимо кукурудзу.
Моє, моє.
Так, я досиплю ще ґрунту.
Я набрав. Я все.
Гарно набираємо, гарно набиваємо, гарненько, так сильніше набийте глинки.
В мене во, в мене во.
Ну, забери, бо зараз я собі
Все, я набрав.
Так, хто не добрав, добирає.
Я вже набрав.
Натискайте земельки, натискайте. Коли наші стаканчики вже готові до висадки кукурудзи, так, робимо пальчиком малесеньку дірочку у цьому ж стаканчику.
У мене готові.
Отако раз.
Добре.
І ця дірочка не запорпуєте. Зробили?
Так.
Так.
Ну, у мене і беремо кукурудзу і все. І сипу.
А тепер можете брати по дві кукурудзинки, всім вистачить, і кладемо у ямочку, ту, котру ви зробили у стаканчику з глиною.
Я зробив.
Так, закладаємо дві зернини.
Я заклав.
Тепер закопуємо, так?
Так, сильніше, глибше трошки, Саша. Трошки глибше. І легенько запорпуємо пальчиками. Пальчиками запорпуємо.
Так,
Все, я закопав.
Настуся, іди.
я закопав.
Я закопав.
Я закопав. Люблю кукурудзу. Люблю кукурудзу.
А зараз ми будемо йти до класу і протягом декількох днів будемо спостерігати, що ж відбувається з нашою кукурудзкою.